Вибачте, мені важко. Сьогодні ми втратили вірного сина нашої держави. На початку весни цього року старший солдат Віталій Бурий вмотивовано прийшов до нашого підрозділу, пройшовши вишкіл на відмінно. Я наголошую, Віталій Бурий один із найкращих, найкраще на відмінно пройшов вишкіл. Разом із загоном і підрозділом був направлений в Ізюмські ліса, а саме під Ізюм. Чотири місяці наш підрозділ і старший солдат Іван Бурий боронили, щоб ворог не пішов далі. Чотири місяці ми тримали цей ліс, тримали, щоб вони далі не пішли. Проти нас стояла сорок п'ята бригада Російської Федерації спеціального призначення, але наші спецпризначенці витримали і вони побігли. Вони побігли, залишили техніку, залишили все. Вони не витримали нашого натиску. Завдяки таким воїнам, як Віталій Бурий. На початку вересня наш спецзагін був перекинутий під Бахмут, найгарячіша точка на сьогодні України. І з того моменту і по сьогоднішній день наш підрозділ тримає цю позицію. Там не так є просто, не так є легко. Але хлопці, наші бійці, пройшовши такий вишкіл, вмотивовані, боронять нашу державу. Пам'ятайте завжди про це. У нашому загоні є такий девіз. Єгеря своїх не залишають. Якою б ціною нам це не давалося, ми своїх забираємо цілими. Шановна родина, прийміть від нашого загону, а саме від нашого підрозділу і групи найщиріші співчуття. Слава Україні!